Доброго дня, мене звати Оля Гужва, і сьогодні ми поговоримо про засоби індивідуального захисту для військових на радіо «Треба» і про професійне волонтерство. Сьогодні з нами Максим Полєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру. Правильно?
Так.
Розкажи декілька слів про себе.
Ну, якщо казати про мене особисто, про те, чим я займався, то виготовленням бронежилетів я займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми почали виготовляти перші бронежилети ще для Майдану. Потім, з початком війни, в дві тисячі чотирнадцятому році, ми почали виготовляти бронежилети для військових, зареєстрували підприємство «Харківський завод засобів індивідуального захисту». І разом з партнерами розпочали виробництво бронежилетів, тактичного спорядження, там, кулеметних комплексів для допомоги нашій армії. Потроху це переросло в так, ну, дійсно, мабуть, великий бізнес. Ми були підрядником Міністерства оборони, там, з сімнадцятого року, там, п'ять років працювали на Міністерство оборони, постачали, виконували державні контракти. Тобто, там, досвіду в виробництві бронежилетів та броні в мене особисто вісім років.
Зрозуміло, а чим ще займається Львівський оборонний кластер? Які ще напрями діяльності?
А сьогодні у Львівського оборонного кластеру є декілька проєктів. Ну, це перший проєкт – це, звісно, бронежилети, який був запущений а, практично вже на третій день після початку повномасштабної агресії. Сьогодні Львівський оборонний кластер виготовив вже близько вісімдесяти тисяч бронежилетів четвертого класу захисту, з них вже сімдесят тисяч відправлено на фронт. Це такий основний проєкт кластеру. Ще кластер сьогодні розпочав проєкт, ну, розпочали ми його вже там близько півтора місяця по тому. Ми розробили спеціальний медичний бронежилет для захисту екіпажів швидких та військових медиків. Він відрізняється від бронежилета загальновійськового тим, що фактично, якщо ми кажемо загальновійськовий бронежилет, то його вага близько там вісім кілограмів. Тобто, і він захищає від кулі з автоматичної зброї. Якщо ми кажемо для бронежилета, для медичних працівників, це зовсім інший бронежилет. От тут ми його бачимо. Він а, має захист від уламків, він захищає від кулі з автоматичної зброї, та також він має вагу близько трьох-трьох з половиною кілограмів, що дає можливість довгий час його носити, що дуже важливо для медиків, тому що дійсно дівчата, які працюють в швидких, вони не мають, не мають можливості носити такий тяжкий бронежилет, і такий захист їм фактично не потрібен, у них зовсім інший, інший рівень угрози.
Безумовно.
Щодо інших проєктів кластеру, проєкт, який був розпочатий місяць по тому, це модернізація цивільних автівок, які йдуть на фронт. Дійсно, сьогодні дуже велика потреба на фронті в цивільних авто, які допомагають нашим військовослужбовцям виконувати свої завдання. Враховуючи досвід використання тих цивільних автівок, використовуючи досвід декількох наших фахівців, які мали такий досвід ще в американських компаніях, було розроблено проєкт модернізації автівки, основним завданням якого було модернізувати автівку, не використовуючи дуже великих коштів, її дуже за короткий термін, при цьому досить сильно підвищити її виживаємость. Що для цього робиться? Ну, по-перше, одна з тих проблем, які ми стикаємося постійно, це що влучання будь-якого уламка, навіть дрібного у лобове скло автомобіля, повністю виводить його з ладу, тому що залишається павутиння, яке фактично унеможливлює використання автівки. Для цього повністю всі стекла автівки повністю витягуються, робляться їхні дублі з полікарбонатного матеріалу, які вставляються. Що ми отримуємо? Ну, фактично, ми трохи по відсотків на двадцять-тридцять збільшуємо саму стійкість лобового скла для уламку. Воно вже тримає, якщо трохи більше уламок на більшій швидкості. Також у будь-якому влучанні уламку фактично такий тонкий пробій, а само скло ніяким чином не пошкоджується. Це по-перше. По-друге, щодо влучання уламків або куль в моторний відсік. Якщо ми кажемо за втрату масла, є можливість мати з собою деякий запас масла та його долити. Якщо ми кажемо за влучання уламку або кулі в радіатор, то фактично автівка вже за декілька хвилин становиться непридатною. Тому для вирішення цієї проблеми у нас перед радіатором встановлюється спеціалізований броньований щит, який повністю захищає радіатор від влучання уламків. По-третє, то есть, внутрі самої автівки встановлюється рама. Ну, ви, може, бачили такі рами на ралійних автівках, яке дає можливість у разі перекидання захистити команду водіїв від отримання пошкоджень.
Команду.
Так, четверте – це бронювання дверних арок та самих дверей від вже по четвертому класу захисту від влучання куль з автоматичної зброї. Та захист задньої частини авто для того, щоб якщо йде евакуація пораненого, щоб можна було також чином захистити його броньованим листом. Це проект по автівкам, і також сьогодні одна з таких великих амбіційних проєктів – це розробка спеціалізованого спорядження з досвідом війни вже в Україні щодо гуманітарного розмінування, тому що ми розуміємо, що нам прийдеться там декілька років, якщо не десятків років, займати, десятків років займатися розмінуванням нашої країни.
Десятки років, мабуть, так.
Це також проект, який кластер сьогодні розвиває.
Дуже важливі напрямки, неймовірно важливі, але давайте повернемося до бронежилетів. Вони бувають різної ваги. Від чого це залежить?
Ну, якщо ми кажемо за бронежилет, фактично в нього є декілька складових. Ну, по-перше, це сам чохол бронежилета, його вага, вага фактично в будь-якому варіанті вона є фіксована, це близько одного кілограму. Якщо ми кажемо за бронеплити, то вага бронеплити буде залежати від того, які товщини сталь ми використовуємо. Це може бути там сталь шістка, сталь сімка, іноді сталь вісімка. І тому вага бронеплити може бути від трьох з половиною там, до фактично іноді навіть чотирьох з половиною кілограмів.
З початком війни, коли були великі проблеми з закупівлею металу, то ми використовували будь-який метал, який могли купити. Це шістка, сімка, вісімка. Тобто, якщо ми кажемо за вісімку, то вага кожної бронеплити – це близько чотири і два кілограми. Тобто загальна вага могла досягати там дев'яти з половиною кілограмів. Сьогодні, маючи довгострокові контракти, ми купляємо в більшості випадків це сталь шістка, яка має вагу в готовому виробі вже бронеплити три з половиною кілограми. Тобто загальна вага бронежилета – це вісім кілограмів.
Зрозуміло, ти казав про класи бронежилетів. Чим вони відрізняються і які найбільш затребувані нашими військовими?
Ну, якщо ми кажемо за українські стандарти, то це державний стандарт Д С Т У вісім сім вісім два, який регулює класи бронежилета в Україні. Умовно їх можна розбити на такі групи. Тобто клас перший та другий – це захист від куль, від пістолетів. Також туди відносяться бронежилети, які захищають від уламків. Тобто вони робляться з м'якого матеріалу, це матеріали аналоги або кевлару, або тварону, або сверхмолекулярний поліетилен. Вони дуже легкі, вони гнучкі. Ну, на жаль, захист тільки від уламку або кулі з пістолету. Це перший та другий класи. Третій клас. Так, дійсно, до нього вже входить автомат Калашникова сімдесят чотири та автомат Калашникова сорок сім. Ну, а єдина, а, такий момент, на який потрібно звернути увагу, що там використовуються кулі з м'яким осереддям. Тобто вони фактично не мають такої великої пробивної способності, тому це більш схоже на або вже зброю, зброю та патрони, які використовують охотники для того, щоб своїх целей. Якщо ми кажемо дійсно за військовий клас, то військовий клас, перший військовий клас починається з четвертого класу захисту. Четвертий клас захисту у своєму стандарті має це куля сім ен десять Т п'ять сорок п'ять з автомата Калашникова сімдесят чотири повишеної пробиваємості. Це вже дуже вже військова куля, яка може пробити більш легкі бронежилети. Та е, куля сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири з кулею ел пе ес – це стандартний патрон, який використовується для снайперської винтовки Драгунова та кулемета Калашникова. Тому фактично стандарт бронежилетів для України – це четвертий клас для військових патронів. І третя група – це п'ятий та шостий класи. Це фактично ми маємо ті ж самі автомати для п'ятого класу. Це автомат Калашникова сорок сім, для шостого класу це також там снайперська винтовка Драгунова та кулемет Калашникова. Но різниця вже тільки в патроні та в, в кулі, тому там, що там використовується вже бронебойно-запалювальне, тому що бронебойно-запалювальна куля пробиває метал, пробиває метал, вона для, для цього і розрахована. Тобто от така загальна інформація про класи бронежилетів. І також можна, потрібно зазначити, що якщо ми використовуємо методологію щодо балістичного захисту для м'якого, також є такий клас стандарт, який регулює о, Міцність протиуламкового захисту – це показник В п'ятдесят, ну, якщо грубо кажучи, це маленький уламок вагою один і один грама, який тестує там велику кількість пострілів, пробій, не пробій, виводить середнє значення, тобто пробій, не пробій, це показник вже протиуламкової броні. Тобто сьогодні більш тестують за таким стандартом каски, м'яку броню, тобто там показник В п'ятдесят потрібен бути близько п'ятсот п'ятдесят — шістсот метрів на секунду, це для уламка вагою один і один грама.
Я думаю, що у всіх, хто нас зараз слухав, виникло питання, як замовити? З ким ви працюєте?
Смотрите, щодо дій кластеру. Кластер – це дуже велика організація, і фактично ми сьогодні не в змозі виконувати індивідуальні заявки від кожного конкретного бійця. Mm-hmm. Та, і також є питання перевірки дійсної потреби, щоб не було деяких нюансів, тому ми сьогодні співпрацюємо з військовими частинами або з командуванням вже відповідних сил щодо, ну, частин, з командуванням там Міністерства оборони, з командою Національної гвардії щодо передачі бронежилетів, тобто на офіційний запит щодо благодійної допомоги кластер його перевіряє своїми силами та надає бронежилети для Сил оборони України.
Частин? Ви надаєте бронежилети військовим безкоштовно.
Так, ну, кластер – це благодійна організація, фактично, тому ми кошти на матеріали ми отримуємо від наших благодійників та донаторів. За ці кошти виготовляються бронежилети та повністю безкоштовно передаються до Сил оборони України.
А з неурядовими організаціями, волонтерами ви не працюєте. Тобто ви без посередників, якщо...
Ми, ми працюємо з е, волонтерськими організаціями, з волонтерськими фондами. Ну, от ми працюємо з благодійним фондом «Лазар». Да? Тобто є деякі фонди, які ми розуміємо, це фонди, ми розуміємо, хто цими фондами керує, що ці, ці люди, вони дійсно там відомі, ми то, то чітко розуміємо. Ми працювали з фондом «Притули», ми працювали. Да, тому що є деякі фонди, які забезпечують бійця там цим комплектом обладнання. Тобто це може бути рація, форма, каски. Вони звертаються нам, щоб допомогти укомплектувати вже бронежилетами. Тобто ми з фондами, тобто, по деяким проектам поступаємо разом.
Дуже багато волонтерів намагаються допомагати військовим. Чим відрізняється професійне волонтерство та професійне виробництво засобів індивідуального захисту від просто купити десь бронежилет, щоб допомогти військовим?
Ну, тут ми можемо фактично сказати про два моменти. Це про волонтерство, професійне волонтерство і професійне виробництво. Тобто, давайте поговоримо вначалі про виробництво бронежилетів.
Угу. Давайте про виробництво.
Та, ну, саме такий приклад, який я постійно навожу, чи можна виготовити вогнегасник у себе в гаражі? Ну, фактично можна. Можна взяти бутилку, можна взяти, налити водою з милом, встановити сифон, і це буде фактично вогнегасник. Ну, чи буде виконувати своє завдання? Ні. Також і бронежилети. Фактично, коли ми бачимо бронежилет, ну, от, перед нами бронежилет.
Угу.
Чи тяжко виготовити, чи ні? Ну, що можна зробити? Можна взяти будь-яку тканину, будь-яку стрічку, взяти будь-який метал і фактично перед нами буде бронежилет. Но це не так просто. А якщо ми кажемо за бронежилет, потрібно звернути увагу на дві основні складові. По-перше, це, це сам чохол бронежилета, тобто фактично, що утримує плити і не дає можливості випасти на ноги солдату. Тобто для, до будь-якого військового спорядження у всьому світу є відповідні дуже високі вимоги. Це вимоги до матеріалів, до технологій, також навіть до ниток, яким це вшивається. Якщо ми кажемо за чохол бронежилета, то перша вимога, яка є до цього, це сама тканина. Це повинна бути тільки нейлонова, високоміцна тканина. Тому що якщо використовується неякісна тканина, вже в таких умовах, яких використовують, ми за два-три тижні повністю,
Вона розповзається, тоді військові дуже скаржаться, що неякісні.
ну, якщо розповзається, військовий скаржиться, це також проблема. Але якщо вона розповзається і чотирьохкілограмова плита падає на ноги, це більш така вагома проблема.
Травматично, так.
По-перше, це сама тканина. По-друге, це сама ременна стрічка, яка використовується для реалізації системи МОЛЕ. Тобто, фактично, це так, де підвішуються всі підсумки. Вимоги до цієї стрічки також дуже високі. Це дуже також нейлон, високоміцний нейлон, який може витримати дуже велике навантаження і кріпити спорядження, тому що в багатьох випадках, коли люди цього не розуміють, фактично ці стропи відриваються. Вони не повинні відриватися. По-третє, це самі нитки, які використовуються, це також високоміцні армовані нитки, яким ці пришиваються ці стропи та збирається сам бронежилет. По-четверте, це технології швадського виробництва. Тобто, якщо ми побачимо, то на кожному бронежилеті використовується дуже така товста стрічка, яка має назву закрепка. Тобто, фактично, вона не дає в будь-якому випадку розійтись та розірвати саму жилету. Це вимоги дійсно до чохла бронежилета і не тільки до чохла бронежилета, для будь-якого військового спорядження. Воно потрібно витримувати надвисоке навантаження та слугувати два-три роки в будь-яких умовах, при будь-яких кліматичних умовах і при будь-яких навантаженнях. Це щодо вимоги щодо чохлів бронежилета.
Сам чехол, його модель, дизайн, вона стандартизована, чи це ваша авторська розробка?
Ну, якщо ми кажемо за бронежилети, фактично можна поділити їх на два типи. Це загальний військовий бронежилет, ну так бачили, це об'ємний бронежилет, де, по-перше, є два типи броні. Це м'яка броня, яка захищає від уламків по всьому торсу, та плити. І інша модель бронежилетів, фактично, яка пішла після там, американської кампанії в Іраку, це так звані плеткери або плитоноси. В нього є свої переваги, так і недоліки. Тобто, от перед нами бронежилет типу плеткерер. І основне завдання цього бронежилету – це нести бронеплиту невеличкого розміру, закриття летальної зони, так називаємо зони мгновенної смерті. Тобто потрапляння в цю зону фактично робить людину двохсотим сразу ж. Тому, відповідне завдання – це нести плиту. Якщо ми кажемо за стандартизовані моделі у світі, то фактично дійсно бронежилети, усі виробники дійшли до деяких стандартів, тому що роками розробляючи бронежилет, дійсно доходиш до якогось там технологічного уровня, який подолати неможливо. Якщо казати за цю модель, то фактично на що потрібно звернути увагу, на що не звертають увагу. Тобто бронежилет, крім того, що він повинен захищати, також він повинен бути зручним. Тому що дійсно бронежилет – це завжди компроміс між вагою, захистом та його користуванням та зручністю користування. Да? Тобто ми дуже багато років працювали того, щоб бронежилет був зручний. Є такі навіть дрібні особливості, якщо ми кажемо за кут нахилу плечових лямок. Якщо зробити інший кут, він може бути менше та передавлювати м'яз. Якщо зробити ширший кут, він буде спадати. Тому фактично даже вибір кута нахилу лямок – це результат праці, який пророблявся декілька років. По-друге, якщо ми будемо казати за деякі такі маленькі технічні рішення, це повна відмова від велкра на плечових лямках, тому що використання велкра на плечових лямках це там, за два-три місяці вона забивається та неможливе використання бронежилетів. Якщо кажемо ми за цю модель, то фактично за базу цієї моделі ми, ми взяли бронежилет, який розробляли там для одної з армій НАТО, ми повністю його спростили, зменшили кількість використаних матеріалів. Ну, а саму модель, саму форму, самі деякі маленькі технічні рішення ми залишили. Да? І ці технічні рішення ми спочатку війни повністю акумулювали, зробили карту технологічного розкрия та повністю надали а, публічно, щоб для більшість волонтерів, які намагаються виробляти бронежилети, щоб поділитися з ними досвідом, нашим досвідом виробництва бронежилетів, щоб вони могли виробляти вже закінчену, технологічно закінчену продукцію. Це, якщо кажемо про бронежилет, це чохол бронежилета. Якщо ми кажемо за, за бронеплити, фактично, якщо ми кажемо за бронеплити, то усі бронеплити поділяються на сталеві бронеплити, на композитні бронеплити з використанням кераміки або плити з пресованого сверхмолекулярного поліетилену.
Про плити, та, дуже цікаво.
Пресований сверхмолекулярний поліетилен, дуже низька вага, класні плити, але вони зовсім не тримають кулі сучасної зброї. Тобто їх можна використовувати тільки в деяких випадках, коли людина розуміє, що іншого виходу немає, хоч будь-який захист від уламків. Хоч. Якщо ми кажемо за керамічні плити, от де висока ціна, дуже крихкі, тому в наших умовах їх використовувати неможливо. Якщо ми кажемо за сталеві стандартні плити, які використовуються сьогодні в Україні, то таким же чином, ну, не потрібно вигадувати будь-які варіанти. Тобто ми з першого дня, там, маючи свій доступ, дали повну інформацію. Виробники бронесталі, яка твердість бронесталі, яка товщина, в залежності від твердості бронесталі, повинна бути. Тобто, ну, ніяких там космічних технологій немає, є там три, чотири, п'ять основних заводів, які виробляють бронесталі. Бронесталь купляється листами, потім розкриються, Потім трохи згибається, потім уламковий шар, і ми маємо бронеплиту. Тобто потрібно дослухатися до рекомендацій, які там вже перевірені роками. Тобто сьогодні там ми купляємо бронесталь або це концерн СААБ, там товщини шість міліметрів, яке повністю там дозволяє вирішувати всі завдання щодо четвертого класу захисту.
Є така досить поширена думка серед волонтерів, що краще військового забезпечити будь-чим, аніж він буде взагалі без бронежилета. У вас тут дуже багато зразків. Розкажи, як ви їх тестуєте і чому не треба будь-що, а треба гарний, якісний.
Ну, це дуже розповсюджена помилка. Я хочу показати тільки от стандартний зірець. Це бронеплита, виготовлена там одним з волонтерських об'єднань. Після, да, вони самі її робили, і а, це балістичний тест на постріл.
То вони самі її робили, правильно я розумію?
Що ми бачимо? В результаті в нас є дуже великий отвір, тобто фактично бронеплита пробита, пробита, і дуже є великий отвір. Якщо ми кажемо за кульове поранення, то фактично кульовий канал від п'ять сорок п'ять буде як мій мізинець. Тобто в деяких випадках, навіть потрапляння біля серця, це можна, якщо буде надана медична допомога, людину можна спасти. Якщо ми кажемо, що у такому разі був пробитий бронежилет, то окрім осереддя кулі, в людину вилетіла ще дуже велика кількість уламків, малих уламків, це від самої плити.
Від самої плити, правильно?
Тому фактично спасти людину після такого поранення вже неможливо, це по-перше. По-друге, якщо ми кажемо, що навіть простіший був результат, просто був пробій, то що трапляється? Що куля може пробити бронеплиту, пробити людину, а потім задня плита, вона вже не проб'ється, тобто куля розвернеться, дасть додаткове поранення. Тому, якщо ми кажемо за бронежилети, то дійсно іноді краще бути без бронежилета, чим бронежилета, який може бути пробитий, тому що наслідки можуть бути набагато страшні, страшнішими, ніж якщо людина буде без бронежилету. Це дійсно стандартна помилка. І дійсно сьогодні ми бачимо, з цього боку у нас є десятки тестів бронеплит, які ми тестували на замовлення деяких волонтерських організацій.
Це ще цікавий варіант, це ресори, так, наскільки я зрозумію?
Так, це плита з ресори, фактично. Ну, це може бути у світі такого ще ніхто не робив, ми не бачили. Україна була перша, хто реалізував цю концепцію. Ну, по-перше, сама ресорна сталь, вона постріли витримала. Но якщо ми бачимо зварні шви, то повністю потрапляння у зварний шов повністю цю розколює плиту, робить велику кількість вторичних уламків, які повністю наносять дуже велику, велику травму.
Тобто одна із місій самого кластеру була це просвітницька місія. Ми з початком війни публікували інформацію, як виробити бронежилет. Дуже багато людей не звертали на це увагу, тобто, ну, це дуже тяжко, ми не можемо знайти метал за кордоном, не можемо його завести, тому ми будемо виробляти так, як будемо виробляти, тому що що, що є.
З того, що є.
Да. Потім ми почали вже пропонувати там, просто надавайте нам плити перед тим, як відправляти це там в зону ведення бойових дій, дайте плиту, ми за один день і просто її відстріляємо, покажемо, що воно дійсно є. З початком війни, тут перед нами десь близько там, двадцяти одиниць, тридцяти одиниць, було дуже велика кількість плит, які просто прострілювалися в будь-якому випадку. Ну, на сьогодні вже або волонтерська організація, які цим займаються, або вже набралися досвіду, ну, таких прикладів у нас вже фактично дуже замало. Тобто, ну, на початку війни це була дійсно, дійсно була катастрофа, тому що дійсно дуже багато плит просто пробивалося.
Ну, це добра тенденція, так.
Ну, якщо хоч це хоч е, просто пробій, а якщо це пробій з е, кусками металу, це було вже дуже велика проблема.
Додатково. З яких матеріалів чаще, частіше за все виготовляють неякісні плити?
Це фактично будь-які сталі, які могли бути у доступі, це може бути там сталь, три, що завгодно, до чого дотягалися руки, люди питалися, намагалися зробити з нього бронеплиту. Mm-hmm. Да, є е, деякі сталі в Україні, які на грані могли щось витримати, це була сталь тридцять ха ге ес а, якщо в неї режим її обробки був правильний, то фактично вона, це єдиний був матеріал, який можна було використовувати. Всі будь-які інші матеріали неможливо було використовувати, тому що фактично ми бачимо самі, що з цим коїться.
Зрозуміло. Тепер про позитивний досвід. Він також є. Як ви тестуєте власні пліти, чи тестуєте, і про те, які пліти добрі, які потрапляли вам до рук.
А, ну, якщо ми кажемо за тестування плит, то потрібно перше звернути увагу, що у нас є діючі державні стандарти. Тобто не потрібно нічого видумувати, є державний стандарт, плити потрібно потестувати тільки по державному стандарту. Mm-hmm. Да, фактично ми, розуміючи марки сталі, розуміючи там багаторічний досвід, фактично розуміючи, що ну, ця сталь підходить, в будь-якому випадку є стандарт. Тобто надходить в нас там бронесталь, вона проходить, по-перше, це перевірку товщини, і по-друге, її твердість перевіряється. Потім з цих партій робиться вибірковий контроль, це відрізаються куски бронеметалу, і потім згідно державного стандарту до четвертого класу, це патроном п'ять сорок п'ять, сім десять, з відповідним маркуванням, з відповідною дистанцією в десять метрів, з перевіркою швидкості робляться тести на відповідність цієї сталі. Потім вже ця сталь може бути запущена в виробництво.
Потім, коли вже плити виготовлені, з цієї партії робиться ще додаткова виборка і вже відправляється в сертифікаційну лабораторію, яка додатково перевіряє і вже видає сертифікат державного зразка, що ці плити відповідають четвертому класу захисту. Основна помилка дуже багатьох, хто виробляв бронежилети, це тестування в належних умовах. Тобто, якщо ми кажемо за тестування, мало використати кулю відповідно до державного стандарту. Потрібно, що обов'язково відтворити всі умови. Це дистанція десять метрів, не п'ятнадцять, не тридцять, не сорок п'ять, десять метрів. І по-друге, це швидкість, тому що куля суттєво збільшує свої пробивні властивості при збільшенні швидкості. Якщо ми кажемо за лабораторні умови, то при кожній лабораторії є прибори, які тестують швидкість кулі. В польових умовах це виконати неможливо. Якщо ті автомати, які ви тестуєте броню, вже є нарізи, вже не такої якості, то швидкість кулі може бути зменшена на десять-п'ятнадцять відсотків. Зробили постріл, не пробило, все гарно. Беремо новий автомат, стріляємо, буде пробій. Тому вимірювання швидкості обов'язково при тестуванні плит завжди.
Зрозуміло. Це, я так розумію, вдалі кейси, та? Тобто вдале тестування, які пройшли.
Да, це стандартні наші плити, які ми використовуємо. Тобто зайшов метал, зробили тестову виборку, зробили своє внутрішнє тестування. Фактично бачимо, що у нас не було таких питань, що метал пробила. Ну, це потрібно робити обов'язково, як би випадків пробою в нас не було, тому що ми розуміємо, яке співвідношення твердості до товщини, щоб воно тримало четвертий клас. Це всі зірці, які, наші зірці, які ми використовували для тестування, тобто вони всі, всі пройшли.
Добре, Максим, які ти можеш дати поради волонтерам, які працюють в цьому сегменті, працюють як волонтери і хочуть бути корисними для військових?
Ну, тут питання тому, якщо ми кажемо за волонтерське виробництво бронежилетів, це, по-перше, потрібно дотримуватися стандартів. Тобто немає сьогодні на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ми по крупицям цю інформацію витягували. Сьогодні в інтернеті є повна інформація щодо бронезахисту, як це виробляти. Тобто я на своїй сторінці в Фейсбуці з початку війни повністю інформацію також виклав, вона є в публічному доступі. Якщо ми кажемо і за, ну, потрібно що зазначити, будь-якщо ви виробляєте бронежилети, у Києві є комерційні, державні лабораторії, які фактично безкоштовно вам все перевірять на відповідно до державного стандарту. Можете звернутися до київських лабораторій, можете звернутися до нас. Ми допоможемо перевірити те, що ви виробляєте, на кулестійкість, чи не буде ваша броня наносити більше шкоди, чим захищить.
А якщо волонтери не виробляють самі, а, наприклад, отримали десь партію бронежилетів від якогось фонду, там їм гуманітарна місія передала, чи можуть вони звернутися до вас, щоб їх протестувати?
Вони, вони можуть звернутися до сертифікаційної лабораторії, до наших, перевірити щоб на відповідність до державного стандарту. Да. Якщо це волонтери купляють десь броню, потрібно розуміти, що до, в, в Україні та в світі інші стандарти. Тобто, якщо ви купляєте броню в Україні, ну запитайте, будь ласка, у виробника, чи він є ліцензіатом, тому що виробництво бронежилетів – це ліцензійний вид діяльності, по-перше. По-друге, чи є сертифікат на ці бронежилети, бронеплити на відповідність до державного стандарту. Якщо купляєте закордонні бронеплити і, і або бронежилети, з ними є супровідні документи, що вони тестувалися а, в лабораторії за кордоном, потрібно звернути увагу, що все тестування за кордоном перевіряється натовським патроном. Не російським патроном, а натовським.
Чим вони відрізняються?
Пробиваємостю. Тобто різне осереддя, тобто є деякі плити, тобто там є різниця стандартів. Так що ми кажемо, найбільш розповсюджений стандарт ен ай джі світовий, тобто і за вогнепальна зброя вже автоматична, це там ен ай джі три або ен джі три, тільки два класи. Так от, американський ен ай джі три відповідає нашому третьому класу, ен ай джі чотири нашому шостому класу. Ну, при цьому ен ай джі три витримує постріл а, набоєм ес ес сто дев'ять, фактично там п'ять п'ятдесят шість натовського зразка. Но нашим четвертим класом він пробивається. Тому були випа-, були випадки, коли людина купляє плити за кордоном і говорить, так, це ж плита НАТО, вона отримує п'ять п'ятдесят шість, буде витримувати п'ять сорок п'ять. Ні, не витримує. Тому потрібно в будь-якому випадку, якщо ця броня проїхала за кордоном, звернутися до відповідного тестування до державних стандартів України.
Я зрозуміла. Дуже дякую. А ми говорили про засоби індивідуального захисту для військових на Радіо Треба.